Всім добра. Е, заміна передніх гальмівних е, колодок своїми руками Passat B сім Європа. Так вже гальмівні колодки десь лежать понад рік. Нарешті до, до них дійшли руки. Одним словом, багато не буду говорити, порядок заміни. Може, комусь буде цікаво. Знімаємо колесо. Далі бачимо таку картину. Е, щоб поміняти гальмівні колодки, потрібно відкрутити дві направляючих. Тут одна направляюча, тут друга. Для цього нам потрібен, бо я не міг знайти довго в інтернеті, Torx C R V H V сім. У мене такого не було, ще прийшлось докуплювати. І знімаємо тут скобу. Підважуємо. Тут є в нас такі мають бути вони, такі колпачки. Якщо все окей і на місці, то воно повинно бути направляючи закриті. Пробуємо зривати раз і два. Виключай. А далі бачимо таку картину. Колодки ще, ще в принципі нормальні, але, але вони дуже сильно піщать. І було прийнято рішення їх замінити. От. Не знаю чому. Може, фірма якась не зрозуміла, хто мені їх тут міняв. Я не знаю, що це за фірма. Якийсь Феродо. Ну, одним словом, колодки жахливі, якщо чесно. Добре. Е, що далі робимо? Зачищаємо повністю тут все. Е, зачищаємо клапан супорта. Зачищаємо тут, де ходять направляючі. Тут трошки ситуація, бо я вже одну сторону поміняв. Тут ситуація чуть-чуть краща, чим там, ну але все одно не айс.
Щоб поставити нові колодки, нам треба звести поршень, е, поршень супорта. Не знаю, там дехто, як там різні методи придумують, але я купив отаку от штучку, яка спеціально для цього, щоб зводити назад колодочки. І от таким чином поршень собі спокійно назад, рівномірно, без перекосів, заходить в своє положення. Там якось хтось монтіровкою, щось я бачив в інтернеті, різні такі мудрі приспособи. Ну, але я вважаю, то трошки, трошки кулібінство. Далі беремо беремо таку от пасту протискрипну. Її трошки змажемо. Вона, до речі, температуру витримує. Теж в інтернеті видивився, щоб не, щоб не загорало. Беремо таку по краю поршень супорта. Надіюсь, я добре то роблю. Перший раз. І трошки таким от чином ще сюди, де самі колодочки ходять. Дальше. А дальше має у нас воно заскочити у нас всередину. Оп! Таким чином раз. І другу колодочку теж візьмемо, трошки помазюкаємо. А! Впало.
Сюди. Це прийшло. Так, раз. Одіваємо. Оп. Тепер беремо направляючі і закручуємо їх. Обов'язково не забуваємо поставити ще скобу.
О-о.
Вважайте, бо вона може стрибнути. Чуть оператора не ранило. Повернути колесо, оператор.
А, добре.
Руль, точніше.
Біжу, біжу. Так, вліво.
Назад ставимо колесо, хто не знає, як ставити. Я теж не знаю, як правильно ставити. Обов'язково дотягувати треба навхрест, щоб колесо не йшло на, на перекос. Прижати рівномірно. Хто не знає, а може хто знає. Мене поправить. І я ще зазвичай навіть після С Т О там якихось двісті-триста кілометрів ще підтягую ці колеса, пробую, перевіряю. Так що, якось так з вами поміняли колодки. Підписуйтесь на канал. Дякую, що додивилися відео до кінця. Всім добра!